Привіт! Я тобі знімаю відео по розміру шрифта. Ось дивись, у мене в макеті відступ від краю фактично від цього. Тут 8 мм, але 2 ми відділяємо, тобто вийде 5. І розмір шрифту тут виходить 16, ну, такий середній крупний шрифт. І на друку це виглядає ось так, бачиш? Тобто 16 він вже достатньо крупний. Вот. І 5 мм на друку виглядає ось приблизно ось так. От. Вот. Тобто, якщо ми зробимо такі, як, боже, де ти тут? Ось такий великий, бачиш, то слово «кому», воно фактично буде дуже огромне. Ну, типу, от «кому послуга», воно буде дуже огромне. Ну, в цьому немає так прям супер огромного сенсу. Вот, то можна трошечки все дрібніше зробити, там 18, 16 шрифтом, і оце номер для телефону теж можна побільше. Вот, ось тут у мене оця адреса і номер телефону виходить, зараз скажу, яким шрифтом. Вообще 12. Ну, тобто, і воно виглядає на друку нормально. Ось дивись. Тобто це нижнє все 12 номер, даже Реамет 11, по-моєму. Вот, і воно буде виглядати так більш охайно. Вот, і більш так мінімалістично. Так, то я думаю, трошечки можеш зменшити, а QR-код вона сказала, що не треба.